Реально зробити там Х10 від ваших запусків. Будь ласка, купуйте. Це сильно крутий інструмент. Реально, гібридна модель. Міні-продукт зараз має бути у всіх. Це must have, зрозумійте. Мінік, флагман і VIP. Це багатьох експертів дивує, типу, блін, в сенсі, типу. Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас дуже класна тема для тих, хто вже запускає інфопродукти і хоче покращити, зробити більше, зробити більше. Реально зробити там Х10 від ваших запусків. Я Настя, я експерт по блогінгу та запускам, і кожного місяця у нас оборот десь мільйон, 1,5 мільйони в нашій онлайн-школі. І загалом моя модель запусків називається гібридна модель. І цьому я також вчу. Більшість з вас роблять теплі запуски, тобто продає на свою аудиторію декілька разів там на рік або на сезон, і має лише один-два продукти. Зараз я розповім 8 пунктів, які вам можна інтегрувати у ваші запуски і точно зробити їх набагато кращими. Пункт номер 1. Міні-продукт зараз має бути у всіх. Це трендовий продукт, який є найбільш актуальним, тобто він реально, це must have, зрозумійте. Він охоплює ту аудиторію, яка не може собі дозволити великий, так? Тобто це перша перевага, ми максимально заробляємо грошей з аудиторії, плюс стає таким трампліном для ваших холодних продажів. З міні-продукту ви можете продавати свій флагман на холодну. Тобто міні-продукт – це топ, і він реально дуже сильно посилює ваші продажі, продуктову лінійку і в цілому запуски. Другий пункт. Окрім міні-продукту, у вас має бути VIP-продукт. І взагалі в ідеалі ваша продуктова лінійка виглядає так: мінік, флагман і VIP. VIP-продукт може бути також пакетом флагману. Тобто у вас може бути мінік і флагман, але у флагмані є VIP-тариф. Це також прикольно працює, реально можна сильно підсилити ваш фінансовий прибуток запусків. Третій пункт. Протягом року вам потрібно набирати аудиторію кожного дня. Це багатьох експертів дивує, типу, блін, в сенсі, типу, я зробив запуск, йду відпочивати. Ні. У вас має кожного дня приходити аудиторія, і тоді ваші запуски, кожен наступний буде реально більше і більше. І я вважаю там ключем свого росту великим це те, що у мене реально кожного дня працює реклама, таргет або блогери. Четвертий пункт – йти до блогерів, особливо купувати лоти. Що це таке? Якщо ви вже робите запуски і у вас є реально непоганий рекламний бюджет, то ви вже готові йти до блогерів, так? Тобто ви готові, прям реально потрібно йти. Що нам дають блогери? Це впізнаваність і авторитет. Тобто це сильно крутий інструмент. Реально, медійність, авторитет, бути топом в своїй ніші, це все дають нам блогери. Плюс від блогерів приходить більш прогріта аудиторія, і вона швидше купує, ніж від таргету, так? Тобто чомусь воно так працює. Щодо лотів, так, я закликаю вас купувати лоти, тому що зараз дуже багато експертів продають лоти. І якщо ви раптом побачите, що експерт у вашій ніші продає лоти, будь ласка, купуйте, тому що у нього є концентрована ваша аудиторія. Що таке лоти? Це коли експерт, який ніколи не продає рекламу, да, виходить в сторіс і каже, ось я зараз там перший раз за рік продам вам рекламу, купуйте.
Тобто лоти – це фактично така ексклюзивна пропозиція купити рекламу цього експерта. І я вам раджу цією пропозицією користуватись. П'ятий пункт, який начебто не очевидний, але точно покращить ваші запуски – додати live-контент, якісний live-контент, тому що він сильно зближує з аудиторією. Зараз, в принципі, люди купують не тільки експертність, а особистість. І класно через цей live-контент показувати, що ви сильна особистість. Наприклад, спорт, харчування, ранні підйоми, тобто показувати, що ви реально класна, сильна особистість, і тоді довіра буде зростати. І в цілому вам потрібно не тільки перед запуском в період прогріву робити якісний контент, а й весь рік. Тобто головна умова класних запусків – це коли у вас круглий рік виходить регулярний якісний контент. Шостий пункт. Вебінарна воронка, якщо ви її поки не пробували, тому що я знаю, що багато людей боїться вебінару, роблять анкету перед записом і все, але насправді якісно побудований вебінар дуже класно конвертує клієнтів. Тобто, якщо у вас зараз ще немає вебінару, ви ніколи не продавали через вебінар, це може дуже сильно підсилити ваші запуски. Тобто у нас зараз через холодну воронку фактично наш флагман продається тупо через вебінар, який крутиться там кожного дня. Це прям суперсильний інструмент мого особистого росту. Наступний пункт – додати в блог воронки. Я знаю, що це очевидно, я про це казала вже просто безліч разів, але якщо у вас ще немає воронок, ну це must have. Я не знаю просто, як їми не користуватися. Зараз прикріплю скріншот і кількість людей, які прийшли через мої автоворонки. Фактично подивились мої безкоштовні матеріали і скільки людей зі мною повзаємодіяли. Тобто це сильно великий актив, і це має бути у вас. І восьмий пункт – додати в свою стратегію холодні продажі або перейти на гібридну модель. Це за бажанням в тому плані, що не всі хочуть переходити на холодні продажі, але якщо ви зараз робите тільки теплі, холодні продажі сильно підсилять ваші запуски, і це така була реально сильна точка росту особисто для мене. Ці 8 пунктів насправді втілюються дуже швидко, реально. Ну, я думаю, що вам там місяць-два вистачить, але і вони супер прості, вони супер очевидні, але реально ці 8 пунктів мої запуски сильно посилили і дали мені набагато більше грошей. Тому рекомендую вам просто пройтись по цьому, зробити все, і у вас точно буде Х10. У мене для вас є сюрприз. За відмітку в сторіс мене, так і цього відео. Ну, відео можна не відмічати, просто показати, що ви його дивитеся, відмітити мене. І за коментар під цим відео, тобто відмітка плюс коментар, я розіграю серед вас всіх мій флагманський курс по запускам, мистецтво запусків, який стартує вже в жовтні. Тому робіть відмітки і зможете виграти курс. Також, якщо ви хочете заповнити анкету перед записом і потрапити на курс за класними цінами, ми залишимо її в описі, заповнюйте і будемо разом з вами вчитися робити круті запуски. Всім бажаю гарного дня, пишіть коментарі, ставте лайки. Дуже вам дякую за перегляд. Перегляд.